Хотів би звернутися до кримчан, тому що зараз ми знаходимося в стані такої військової інтервенції сусідньої держави. Ми, Міністерство освіти буде дбати про навчальні заклади Крима, вони будуть фінансуватися, тобто за це можна не переживати. Єдине, що я хотів би, це дуже серйозно, звернути увагу на те, що зовнішнє незалежне оцінювання обов'язково має відбутися для того, щоб діти кримчан, вони мали можливість вступати в університети. Це дуже важлива справа, і я думаю, що у нас тут буде повна єдність. І ми розуміємо ті проблеми, в яких опинилися навчальні заклади Криму, і ми будемо приділяти спеціальну увагу і до фінансування, і до контактів, до того, щоб ми провели всі технологічні процеси по завершенню навчального року, по вступній кампанії, і щоб не постраждали від цього наші діти. Користуючись нагодою, я хотів би звернутися до українських освітян. Якщо вони мають друзів, колег, партнерів в Російській Федерації, щоб вони тримали з ними тісний зв'язок і повідомляли просто їм про ті події, які в нас відбуваються, тому що якщо ми візьмемо висвітлення подій військової агресії на території України, то ми бачимо, що в російських телекана-, російські телеканали, вони ну, не просто ведуть інформаційну війну, але це е, важко навіть уявити, що настільки е, події викривлені і що це може бути на початку двадцять першого століття. Тобто це е, жахлива імперська пропаганда. І просто я закликаю освітян е, повідомляти те, що реально вони бачать, те, про що говорять їхні друзі, сусіди і родичі, тобто повідомляти дійсний стан речей, тому що, на щастя, всі громадяни України, вони мають можливість порівнювати, і вони можуть вибрати для себе різні новини, от, вони мають різні джерела інформації, а українські телеканали пропонують різних експертів з різними думками, тобто в Україні на сьогоднішній день ми маємо реальну свободу слова.